Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Сьогодні для вашої уваги досить свіженька Octavia A8 2020 року, 2.0 дизель, автоматична коробка передач, версія Style, 110 кВт, тобто 150 кінських сил. Пробіг автомобіля складає 172 тисячі кілометрів. Дуже класна комплектація. Так, ціна 19 999 долара. Автомобіль сертифікований. Отже, по лаку фарбовому покриттю повністю в рідній фарбі. Сколів практично немає. Машинка після вчора в Україну, розмитнилась вчора. Сьогодні вже на нашому каналі. Отже, оптика у нас сама топова, матрична. Також передні, задні парктроніки, противотуманні фари, резина. Ось практично Ханкук нова. Так. 205 55 17. У нас є проекція на лобове, head-up display. У нас всі можливі асистенти в даному автомобілі, розпізнавання знаків, front assist, lane assist, все це, друзі, є, оскільки Style є хром. Так, датчики самопарковки, електропривід кришки багажника, є камера заднього огляду. Ось як все виглядає. Так. Так, у нас ось тут такі штуки. Так, тут компресор, двойна підлога, досить зручно. У нас топова задня оптика, є режим привітання. Друзі, комфортний вхід, безключовий доступ. В дверних картах амбієнт підсвітка з змінними кольорами. Салон тканина. Є також розетка на 220 та під USB. Так, підлокітник. Ось, бачите, збудований підстаканниками. До речі, дуже і дуже зручно. Так, без в дзеркалах у нас є Датчик мертвих зон, 4 стеклопідйомники, електродзеркала, автоскладування. Сидіння у нас має пам'ять, електрорегулювання, LED-дисплей. Так, завели. Так, друзі, два ключика. Ось. Так. У нас є підігрів передніх сидінь, двохзонна кліма, автоматична коробка передач DQ381, автохолд, електроручник. Так, head-up дисплей. Так, ось зараз зафіксуємо. Ось. Мультикермо. Є підрульові перемикачі. Також адаптивний круїз-контроль. У нас підвіска не DCC, просто має вибору режимів їзди. Присутні. Так, кліму. Включимо кліму. Так, по автівці. По автівці. Зараз. Так, автомобіль. Поки завантажується, все окей. До речі, перевірив сажовик, він забитий менше, ніж наполовину, тобто автомобіль їздив лише по автобані. І стан, друзі, стан, що дуже особливо, значить, корекції форсунок, вони практично ідеальні. Так, по автівці. В нас бачимо всі можливі тримання в смузі, тобто всі можливі, значить, асистенти є присутні в цьому автомобілі. Ось така лялечка. Ще раз скажу, що матрична оптика — це досить, досить зручно в темну пору. Двигун працює ідеально. Машинка не полірувалась, не хімчистилась. Приїхала з Німеччини. Стан ідеальний, друзі. Ось як все виглядає. До речі, сидіння пасажира теж має пам'ять. І ми, друзі, зараз зафіксуємо VIN-код даного автомобіля.
Так, зафіксували. Сертифікат, як я вже говорив, є зроблений. Так. Ще хотів одну штуку подивитись. До речі, парасолька є теж присутня. Все окей, бо чесно, навіть за цим не дивився. Тому, друзі, 20 тисяч доларів. І ця Шкода в ідеальнішому стані. Любі можете перевірки замовляти. Машинка приїхали, побачили, купили. До речі, друзі, сьогодні п'ятниця. Якщо цей автомобіль придбають до понеділка, ви отримаєте досить класний подарунок. Такий подарунок, будемо так, опишемо його. Подарунок буде вартувати в районі 8 тисяч гривень. Отак. Тому, якщо вас цікавить чесний автомобіль від чесного продавця, Автотрейд Cars.ua. Вам тоді, друзі, до нас. Шкода в ідеальному стані. Дякую, що дивитесь. З вами Степан. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день.